Привіт! Це нове відео про іграшки з Aliexpress. Наші улюблені іграшки з Aliexpress. Тож, постав, будь ласка, вподобайку цьому відео і давай дивитися, що мій синочок найбільше любить бавитися. Тож, номер один – це ось такі калатульки. Вони мають м'якенькі такі штуки. Малий ще як був малий, <laughs> прям малий, він їх гриз, він їх жмакав, він любив, як воно калатає. Вони ще крутяться. Одним словом, дуже залипаюча іграшка, і прикол ще в тому, що є м'ячик. Ми просто його, здається, запхали вже в диван, сховали. І взагалі ця іграшка вже була схована. Вона була вже схована давніше, зараз дитині 1,5 року. Ми витягували недавно якісь, ну, змінювали іграшки, і він її побачив, витягнув собі і тепер ходить нею бавиться. Тобто до року це була взагалі один з номер один. <laughs> А зараз вона знову погляд в дитини вже старшої на цю іграшку. Він намагається витягнути цей м'ячик, він щось його там колупає. Ну, словом, для маленьких діток взагалі рекомендаціон, для старших буває також цікаво. Далі, м'ячик. Дуже класний, м'якенький м'ячик, тканинний. Він, ну, тобто його можна кидати в стіни, в дзеркала, все що завгодно, тому що він нічого не розіб'є. В ньому є легенька така калаталка. Також його замовила вже досить давно, і він у нас постійно зараз далі на виду. Ми його кидаємо по хаті. Сусідам трошки легше, ніж коли ми кидаємо <laughs> футбольний м'ячик. Ми ним теж бавимося інколи, але це більше на вулиці. Тож, цей м'якенький м'ячик дуже рекомендую, він класний собі покидати, і дитина його дуже любить. Далі, у нас також є такі резинові... Наступне, <laughs> забула їх витягнути. Це такі фактурні м'ячики. Вони дуже прикольні тим, що їх багато. <laughs> Є набори на 6, 8, я взяла на 4 найпростіший набір. Поки син був маленький, він оцей м'ячик використовував як гризунець. Він дуже в нього залипав, коли його маленька ручка не могла ще нормально втримати такий м'ячик, він оці прям дуже класно чіплявся і ними бавився. Тепер він вміє кидати, і ми цими м'ячиками робимо багато класних ігор. Можу вам потім записати ідею, що робити з цими м'ячиками, крім катуляти і там розминати ними, можна навіть масаж робити, до речі, навіть дитині, можливо, якщо легенько. Дуже рекомендую ці м'ячики, вони взагалі тоді були... Я прикріплю ціни, напевно, скріншоти, тому що це було недорого і дуже-дуже класно.
Після теми звичайних м'ячиків почались м'ячики плоскі. Я думала, що це буде якесь сміття. Це замовляв чоловік. <laughs> Не тому, що це замовляв чоловік. Ну, я собі уявляла, що це буде якась фігня. Але це такий м'ячик на повітряній подушці. Я зараз вставлю відео, як він їздить насправді. Він включається на батарейках. Тут блимає, трошки шумить і дує. Він затягує сюди повітря, тут видуває, і через це він дуже легко скользить по підлозі, так ніби навіть парить. І завдяки оцим м'яким бортикам він легко відштовхується від стінок. І, відповідно, ти копаєш, він тун-тун-тун-тун в коридорі робить. Це дуже, це дуже класно. Я зараз ставлю відео, як це виглядає. Син спочатку його боявся, бо він шумить, нас син так на шум досить реагує з осторогою, на отакий всякий шум гудіння. Але зараз він вже ним прекрасно бавиться, він сам навчився собі вже його включати і показує там до тата чи до мене, в більшості до тата, тато з ним цим більше бавиться, що давай, давай копати, або сидять руками його штовхають, це теж дуже весело. Класна іграшка. Ще одна неочевидна іграшка для мене. Також думала, що це буде щось дуже дивне. Виглядає воно незрозуміло. Але це є така ракета. Тобто ракета знімається, вдягається на цей пипштик і раз, два, три. <laughs> Тут є така груша, чи як це називається. Ця труба, вона розтягується і гнеться. Ну, воно все таке пластикове, ми його вже зламали, але тому що ми ним товкли конкретно. Прям-прям товкли, воно вивалює. Воно вірніше має так ходити, воно нас тут поламалось трошки. Але це дрібниця, воно все одно працює. Тож, є три таких ракети, дуже класних, і треба нажимати грушу. Прикол в тому, що ми вистрілюємо ці ракети, а син біжить, їх збирає. Ну, він тішиться від того, як вони летять, потім він біжить і їх збирає, <laughs> приносить нам назад. Він вже сам навчився їх вдягати. Тобто це теж прикольно концентрацію розвиває в дитини, він попадає, її вдягає і показує, щоб ми нажимали. Треба просто різко натиснути, а йому ще бракує для цього, ну, сили, різкості, скажімо так. І 3-4. <laughs> Ось така класна забавка. Наступна дуже проста, я думаю, багато хто вже бачив або має такі теж з Аліекспресу крутилки. Вони більше як для ванни, якщо я не помиляюсь, щоб коли капає вода, вони крутилися. Але ми в ванні їх не сильно використовували. Ми більше в кімнаті, в нас є шафа купе, і в ній є дзеркало. І ми до того дзеркала причепили. І малий сидів просто годинами, то, ну, добре, не годинами, але він сидів і досить довго це залипав. Він собі крутив і просто дивився, як воно крутиться. Намагався це і губами зупинити ротом, і руками, і, ну, одним словом, вона його дуже довго займала. Вона навіть до підлоги ми її клеїли, до дзеркала, в ванні ми її клеїли, навіть на якусь таку просто Типа книжку клеїли, можна було на ліжко її крутити, але вона краще трималась, якщо її лизнути і приклеїти. Тож, теж досить класна іграшка, теж якісь копійки коштує. І останнє це набір майстра. Це теж замовив чоловік, ну, бо це чоловічі інструментики. А я теж спочатку так, ну, прикольно, прикольно, типу, але щоб воно якось там вражало, чи було дуже цікаво, не зрозуміло. Але, знову ж таки, син підріс і йому стало досить цікаво. З молотком він бігав з самого першого часу, він ходив, ним все стукав, він знімає, от тут ці штучки знімаються, воно прикольне і воно, ну, досить, досить таке простеньке, нам нічого сильно не розіб'єш, воно легесеньке. Що тут інтересно? Тут є викрутка, молоток, плоскогубці, такі якісь кусачки, ще одна викрутка. Ага, викрутки просто різні, <laughs> прям як справжнього майстра. І тут є основне, саме цікаве, це такий столик, в якому вкручуються шурупи і гайки. Ну, тобто для дуже маленьких дітей це, напевно, не найкращий варіант, бо все-таки дрібні деталі. Та навіть трошки більше. Тут дивіться, як ваші діти поводяться з іграшками, чи вони дуже їх їдять, чи не дуже. Але краще прям самим під наглядом отакі дрібні деталі, ну, не залишати, звісно. Одним словом, чоловік вчить малого вже зараз брати викрутку, приставляти і крутити. Ну, як на мене, це і в 3 роки буде надзвичайно цікаво. Одним словом, рекомендую. Іграшка точно буде як на перспективу для хлопчиків, для дівчаток, можливо, також, ну, але я думаю, ви розумієте, що воно позиціонується як для хлопчиків. Тож, таким був наш топ іграшок. <laughs> Діліться в коментарях, які улюблені іграшки ваших дітей. Надіюсь, вам це відео було цікаве. І підписуйтесь, ставте вподобайку, якщо вам сподобалося, і до нових зустрічей!